І до інших новин, щоправда, вже міських. Чи забудують сквер у центрі Львова? Мешканці вулиць Гнатюка та Наливайка звернулися до телеканалу ЗІК зі скаргою, що у них хочуть забрати зелену зону. Людей насторожила поява будівельної огорожі навколо скверу. Хто і чому звів там паркан, дізнавався Андрій Бурда.
В шостій годині я вийшла з дому приблизно, приходжу, повертаюся ввечері годинка десята додому і дивлюся, все обгороджено парканом. Чесно кажучи, доходять слухи, що збираються тут зробити забудову.
Ось цей паркан на розі вулиці Гнатюка-Наливайка звели під вечір у суботу за кілька годин. Вікна Євстахій Середович виходять просто у сквер, який обгородили.
З прошлого році ходили, казали, що якусь гостиницю чи готель хочуть будувати. Не знаю. А аж тепер вони почали, вже загородили паркан скверик і вже все, вже кажуть, будуть будувати. Ну а яка то будова, прошу пана, може бути? Ну яка будова? Подивіться на хату, на тріщини.
Здогадки мешканців підтверджує голова Галицької райадміністрації. На Гнатюка справді буде готельний комплекс із підземним паркінгом. Але чи збережуть сквер, ще невідомо.
На сьогоднішній день звернулася фірма надання дозволу на огородження цього місця, де буде проведений демонтаж нежитлових приміщень. Дозвіл на демонтаж нежитлових приміщень наданий фірмі Д П «Інтеграл-Буд» в рішенні виконкому дві тисячі восьмого року. Зараз вони не мають дозволу на виконання будівельних робіт.
У будівельній фірмі запевняють, скверик на Гнатюка забудовувати не будуть, а готель, який тут планують збудувати до Євро дві тисячі дванадцять, постане на місці аварійних будівель, розташованих поблизу.
Сама частина скверу, яка на сьогоднішній час загороджена, і е, вона буде залишена без змін, і е, в подальшому е, буде здійснено благоустрій цієї території. Мешканцям, звичайно, нема чого турбуватися, оскільки е, наш проект передбачає збереження цього скверу, е, його благоустрій, де будуть встановлюватися е, нові доріжки, будуть зелені насадження, дерева е, нові будуть посаджені. І е, реально це буде відпочинкова зона біля самого готельного комплексу.
Керівник фірми показує нам проект і обіцяє, сквер буде доступним для всіх охочих. Обгороджувати його не планують.
Так буде виглядати наш готельний комплекс зі сторони вулиці Наливайка. Отже, поруч буде знаходитися існуючий Кредобанк, далі йде наша проєктована будівля, оскільки це ескізний проєкт, і ви тут на будівлі можете побачити межі земельної ділянки, де буде сквер.
Розпочати тут будівництво готелю хочуть навесні наступного року. Наразі готуються до проведення археологічних досліджень. Андрій Бурда, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.